Друзі, сьогодні двадцять третє, котре в У К Г Віктор Коркач надають нам транспорт, вивозять сміття з кладовища. Чудово зачистим підметем і буде у нас порядок. Працюємо сьогодні і поза кладовищем. І гілля, корчі також по ходу. Все забираємо. Все забираємо. Це наш помощничок, дедушка. Ах, ах, пишається. Молодець. Працює дідок красавець. Виконує чудову роботу. Це йому подяка отдельна. Керівництво в курсі справа. Молодець. Молодець, допомагає. Зачищаємо по кругу, щоб хороший був і спуск. А потім підрівняємо. Підрівняємо. Корчі. Хороше. Хороше корчі. Вивозимо. Вивезли. Трошки підпланіруємо. А там буде грейдер. Зробить тут хорошу дорогу. Сьогодні, друзі, плідно працює У К Г. Дякуємо керівництву Віктор Коркач. Особисто меру В'ячеславу Володимировичу. Завжди в його контроль, ніколи не відмовляють. Завжди йдуть на зустріч. Одна громада. Працюємо для громад Переяславщини. Дякуємо усім, хто допомагає, друзі. Усім, хто допомагає. І тим, хто сочувствує, друзі. Ай! Удачі всім! Удачі! Сьогодні двадцять друге квітня. У греблі біля кладовища проводимо обкошування. А також обкошуємо, друзі, всередині кладовища. Заростає кустарничок, але так як підчистили, потроху, потроху займаємося і тут. А тут наверху побризкали. Так що працюємо, друзі, працюємо. Спасибі всім, хто допомагав. Всередині У Греблі теж підкошуємо. А люди трошки допоможуть перед гробками. І буде, і буде добре. І будемо підтримувати порядок на всіх кладовищах. А також, друзі, дитяча площадка обкошується у Греблі. Сезон почався косіння і підтримувати будемо порядочок. І все буде добре, друзі. І так по кожному селі. Дякуємо В К Г. Допомагають паливо-мастильними матеріалами, запчастинами. Так що добре все. Працюємо далі. І сьогодні вже переїхали до кладовища, друзі, і в центр. Працюємо у Гайшині. Трохи підкропили у Чирському. Так що будемо підтримувати порядочок. Будемо підтримувати. Дякуємо, хто допомагає. Якби ще хто допомагав трошки краще. Нічого, все буде добре, друзі. Буде добре. Громаду ідуть поминальні дні. Наводиться порядок на всіх, на всіх наших кладовищах Гайшин, Чирське, Гребля. Не забуваємо. Не... Так що працюємо, друзі. Не забуваємо. І в Чирському попідкошували біля кладовища. Трошки всередині прийшлися. Люди старенькі просять, щоб і всередині підкосили. Не відмовляємо. Дякуємо всі за те, що сміття виноситься в відведені місця. Це дуже чудово. Дякуємо громаду за порядок. Будемо дотримуватися і буде все добре.